Ну що ж, нарешті настав той такий для нас надзвичайно важливий момент, коли Івано-Франківськ презентує свій перший квест у рамках міжнародного українсько-польського проєкту «Квести. Розкриваємо скарби України». Наш квест – це ФРАНКО-КВЕСТ, тому що Івано-Франківськ для нас рідне місто, і хочемо, щоб всі в особливий спосіб дізналися його історію. Пан Микола, який презентує цей міжнародний проєкт, буде зараз керувати нашим квестом, але, напевно, кожен буде мати свою локацію, так, і буде зачитувати.
Добре. Отже, починаємо біля пам'ятнику Франка і читаємо квест, який нас вітає на старті, так, ну і далі розгортатиме історію. Мандруємо стежками генія великого Франка. Саме про нього розповідь буде оця. Великий син свого народу не раз отут бував і в самій назві міста свій слід закарбував. То дух історії витає, це колишній Станіслав, що у двадцятому столітті Івано-Франківськом став. І оселитись тут хотів колись відомий наш поет, а перед вами ось його величний силует. В очах каменяра зажура, не спинити думки політ, за спиною крила, бо кохання кликало сюди як магніт. Одразу по ліву сторону за спиною Франка театр розташовано, дорога туди легка. Е, ну і, очевидно, мусимо рухатись десь в той бік, так? Ну, так, Франка. Можливо, хтось має бажання прочитати наступні та, строфи.
Так, по черзі, напевно.
Та, прошу. Тут якраз далі буде вже загадка.
Тут дух історії витає, це колишній Станіслав, що в двадцятому столітті Івано-Франківськом став. І оселитись тут хотів колись відомий наш поет, а перед вами ось величний силует. Франковим ім'ям названий мистецтво цього храм. Ти будеш точно в захваті, пораду тобі дам. Від серця щиро раджу, афішу прочитай і будь-яку виставу на вечір обирай. По праву руку ти надію залиши, і на стіні театру барельєфи віднайди. Мелодію кохання на одному ніжно грає, а три, а три арки янголи попереду чекають.
Це загадка якась. Що грає?
На одному ніжно грає, тут загадка.
Там, де пропуски, там загадка.
Так.
Так, тобто у нас, очевидно...
На одному з барельєфів ніжно тата грає. Пішли дивитися.
Ви будете казати загадка. Увага.
Янгола. Ось три, три А. Ну, треба загадку розгадати. Диви, дивіться, дивіться. Скрипка
Вже розгадали. Так,
А треба записати, треба ручку чи...
розгадали, треба вписувати. Пан Микола, треба вписати слово скрипка.
Так, отже, ми так вписуємо слово, так, ручка є. Е, так.
Ніжно.
Барельєф.
Ви відгадали?
На одному ніжно.
Чи тільки ми відгадали?
Мелодію кохання на одному.
І дзвоники на них нагадують немов. Давайте я ще раз буду, тобто попередні, попередню строфу.
З, разом з попереднім.
По праву руку ти надію залиши, а на стіні театру барельєфи віднайди. Мелодію кохання на одному ніжно скрипка грає, а три янголи тебе попереду чекають. І дзвоники на них нагадують немов, що тричі поетові являлася любов. Саме Станіслава вулиці пам'ятають іще кроки гордої княгині, душі юної щем. Тут кохання друге поет своє знайшов, але недоступна була та Іванові любов. І перегукується з дзвонами прізвище Юзефи, Дзвонковська, закарбовано на серці у поета. Ех, ну, коли позаду арки вже, то нам треба <laughs> до, ар- до арок, мабуть.
Коли позаду арки вже каплицю ти шукай, підходь до неї ближче, нікуди не звертай.
Власне, так. Ага, тобто якісь знання.
Зараз буде загадка, зараз буде загадка. Коли я отак ручку підніму, значить там пропущене слово. Добре? Табличку із присвятою на стіні знайди, за волю там прочитаєш ти.
Це слово. Так, ручка ось тут, так, що я пишу. За волю.
Могилу скромну польки у сквері ти знайдеш. Похована Дзвонковська тут, її родина теж. Для цього ліворуч каплицю оминай, в кінці доріжки поглядом плиту гранітну відшукай.
Це кам'яниця, то плита, плита гранітна, не кам'яниця, плита гранітна.
Так, бо дійсно там є кілька ще таблиць, які.
Очі не, не піднімати.
Є Дзвонковська.
Є.
Могилу скромну польки у сквері ти знайдеш. Похована Дзвонковська тут, і її родина теж. Для цього ліворуч каплицю оминай, в кінці доріжки поглядом плиту гранітну відшукай. Багато тут поховано учасників змагань, що за націю віддали скільки життів і поривань. Залишай каплицю праворуч цей раз, іди стеж, е, далі стежкою іди ти, побачиш могилу скрипку. Тут похований композитор. Е, Туди прямо.
Там, вона там, але
Каплицю праворуч тепер.
Вертаємося.
Каплицю праворуч.
але якщо ми йдемо до каплички ліворуч,
Повертаємося назад.
Праворуч.
хто жив у Львові, правильно, зазвичай?
Слухайте далі. Він музику до пісні маршу Франкової створив. Гімн «Не пора» саме угу, окрилив.
Загадка хто?
Могили, що навколо увагою не залишай, тут незалежність, слава, воля, про них ти пам'ятай.
Могилі що шукати.
Ще раз. Він музику до пісні маршу Франкової створив.
Ти перше це, напевно, прочитаєш, щоб ще раз це, щоб воно.
Гімн не пора саме окрилив.
Ні, оце, оце.
Січинський.
Так.
Січинський.
Ну так, логічно.
Там ще є кількість букв вказана на листочку, що легше буде.
Так, та можливо, там закодоване якраз то гасло в тих словах відгадки.
Коли прямуєш стежкою, шукай ще один дзвін. Куди йти далі, тобі підкаже він. Сліди минулого гіркого ми залишаємо у сквері і сміливо праворуч звертаємо рішучі франковій манері. Але це друга частина. Спочатку, коли прямуєш стежкою, шукай, шукай ще один дзвін.
Так, шукаємо дзвін.
Куди йти далі, тобі підкаже він.
Так дійсно шукають в просторі так жадібно. Ага, бачимо дзвін.
Тут такі, такі рядки були. Могили, що навколо, увагою не залишай. Тут незалежність, слава, воля, про них ти пам'ятай. Ну і можна роздивитися.
Тут, там могили, тут могили, тут пам'ятники.
Так.
Тут згадки, фотосвітлини. Калина є теж, бачиш?
То ми з шкільної програми згадуємо, а саме шукаємо тут.
Калина, скільки їх є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Те, що на місці можна побачити.
Скільки тризубів, тризуби є.
Так, тобто це може бути кількість, або що це, чи калина, чи соняшник, та, чи лелека і тому подібне.
Лелек. Символ та от, народження. Можна багато чого додумати.
Але посилаючись, важливо на щось таке тривке в просторі. Тобто, якщо це залізні об'єкти, вони будуть тут і через кілька років. Ота годівничка кольорова, безумовно, не була би, так? Елементом загадки. Так. Ну, це так, ліричний відступ, дякую за ідеї.
Минулого гіркого ми залишаємо у сквері і сміливо праворуч звертаємо у рішучій франковій манері. Сміливо праворуч звертаємо у рішучій франковій манері. Ідемо праворуч.
Іван з коханою назустріч поспішав, то квіти в одній з цих крамничок точно б обирав. І, певно, із червоних маків це був би букет, бо до останніх днів беріг у кабінеті красуні з квіткою портрет.
А там перед тим був рядочок, куди йти?
Направо.
Ще раз. Так.
Направо.
Бо по рядочок.
Сліди минулого гіркого ми залишаємо у сквері і сміливо праворуч звертаємо у рішучій франковій манері.
Праворуч. І читаємо про квіти.
Франковій манері.
Ага.
Став, то квіти в одній з цих крамничок точно б обирав.
Ні, ну є ларьочки, а далі що, що там через мак, знайти маки?
І, певно, із червоних маків це був би букет, бо до останніх днів беріг у кабінеті красуні з квіткою портрет.
Ну, тут загадок нема. Жінка не могла бути ні при
Ми так
Так, от, оцей е, рядок.
Прямуй по вулиці, Франківськ – це місто пішоходів, і безліч в ньому для людей безпечних переходів. Подумай, чи варто порушувати правила тепер, якби за тобою слідкують очі природи навіть з дерев.
На деревах ходять.
Ось таке і око.
Ми залишили правила.
Отже, ще раз, нам потрібно
Прямуй по вулиці.
Франківськ.
Це місто пішоходів і безліч в ньому для людей безпечних переходів. Подумай, чи варто порушувати правила тепер, як за тобою слідкують очі природи навіть з дерев.
Тобто ми повинні дійти до пішохідного переходу.
Стрілку я
На розі вулиці один з державних символів побач, рушай до нього, так велить оповідач.
О, о, швиденько! Зелений світло. Ось.
Ага. За спиною лишай легенду паб, попереду чекає легендарних відкриттів масштаб.
В центрі брукованого кола стань рівненько. Очі заплющти і уяви собі давненько, коли ще Сапіжинською цю вулицю місцевий кожен знав, тоді Франко Юзефу нею додому проводжав.
Так, що нам треба зробити? Коло бруковане.
Встати, заплющити очі
І уявити.
І уявити, як Франко проводжає Юзеф. Так.
Закривайте очі і мрійте.
Тепер, тепер буде двовіршик з загадкою. Пам'ятайте, руку піднімаю, там пропущене слово. Багато назв змінила вулиця, що ось поперед тебе. А зараз ти-ти-ти, будинок сорок три підкаже, якщо треба.
А зараз як називається?
Будинок сорок три.
Незалежності.
Незалежності. Ну, а треба знайти будинок сорок три.
А кого сорок три?
А ось незалежності сорок три.
Що вулиця Незалежності називається, правильно?
Петрівкою вздовж спацеруй і без зайвого поспіху. Випий десь доброї кави, нову книжку собі прикупи. Е, най в тебе, як Франка, завжди будуть для успіху свіжа ідея, кохана жінка, триповерхова кава і книжка.
І книжки.
Кінець стометрівки. Кінець стометрівки.
Ну, тобто,
Так. Складалася, ну, вона така була кава, збиті вершки і е, зверху печенюшка.
І тістечко.
Одним словом, нам туди.
Так.
Нам туди.
Кінець
сто метрівки, так. Вздовж шпацируй без зайвого поспіху, випий десь доброї кави, нову книжку собі прикупи. Най в тебе, як у Франка, завжди буде для успіху свіжа ідея, кохана жінка, триповерхова кава і книжки. Ми йдемо гуляємо, насолоджуємося красою стометрівки.
Коли до кінця стометрівки дійдеш, на роздоріжжі круг брукований знову знайдеш. Тобі, як нещодавно, в центрі круга треба стати і хижака в руках химери на балконі відшукати. Там.
Завжди були цікаві.
Там є загадка далі.
Ще раз читаємо.
Отже, ми дійшли до цього кола, вказаного раніше.
Так.
А коли ти до кінця стометрівки дійдеш, чи на роздоріжжі круг брукованого знову знайдеш? Тобі, як нещодавно в центрі круга, круга треба стати і хижака в руках химери на балконі відшукати.
Знайшли.
А химери щось не видно.
Балконі відшукати.
Зараз читаємо далі, там буде загадка.
Але тільки стати в круг.
Так?
Так, зустрінься поглядом з кам'яним. Це безпомильний шлях, сміливо рухайся ти ним.
Ну, то
Так.
Кам'яний.
Так, значить, зустрінься з поглядом.
Тоді, може, заберіть слово химера, бо воно трохи збиває.
Це попереднє була.
І хиж...
Він не химера.
Вже Атланта, може.
Ні, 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 разом з цим. Угу.
А спочатку зустрінусь поглядом з кам'яним.
Ні, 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 ми ж відгадали вже.
Е,
Читай, читайте все.
Ага, все. Угу. Зустрінусь поглядом з ведмедем кам'яним. Це безпомильний шлях, сміливо рухай ти ним. Де пішохідний перехід на тебе знов чекає. Про це Франко тобі стіни напроти натякає.
Куди йдемо? Добре.
Але що Франко стіни?
Ну, бо ти бачиш зараз.
Раніше, виходить, що якась філармонія?
Почекай, почекай, тебе ще не знімають.
Пішохідний перехід на тебе знов чекає, про це Франко тобі зі стін напроти натякає. То не дарма Франковий профіль на будинку тім. Не, не один раз читав він свої новенькі твори в нім. Станислав століття тому оплесками героя віта, генія віта, Станиславів століття тому оплесками генія вітав, коли свого Мойсея поет у товаристві «Руська бесіда» читав.
Станіславів. Оплесками. Бесіда. Тут було товариство «Руська бесіда», тут читав Мойсея е, Франко.
Що хотів запитатися? Ага.
І неодноразово читав свої твори, але, зокрема, Мойсея. В цьому будинку.
Їхній штаб тут був, так?
Так, так, товариство «Руська бесіда».
Хто наступний?
Уважно погляд ти митця піймай, час цінував він і нам підказує, ані хвилинки ти не гай. Дійшовши до годинника, що на високій вежі, до ліхтарів по переходу йди, бо очі міста за порядком стежать.
Отже, до цього.
Дійшовши до годинника, що на високій вежі.
До годинника.
Дійшовши до годинника, що на високій вежі, до ліхтарів по переходу йди, Бо очі міста за порядком стежать.
Так, Бачимо ліхтарі через дорогу.
Ліхтарі знайшли?
Так, і переходимо безпечно.
На Майдані Вічевому зараз знаходишся ти. На одній з будівель портрет провідника ОУН знайди.
Треба було далі.
На Майдані Вічевому зараз знаходишся ти. На одній з будівель портрет провідника ОУН знайди.
О, чуєте? А він може бути і може не бути.
Не один був отут Франко під час Шевченківських днів, і в будинку цьому пам'яті слідів залишив.
Слід,
Слід залишив.
Один раз був.
Слід залишив.
Ось там.
Отут, напевно, цей барельєф, цей будинок. Не секрет, що поліглотом Франко був, а проте, скільки знав мов.
Треба ОУН, так? Ага, бачимо.
На пасажі Гартенбергів чекає на тебе загадка знов.
Бандера.
Суму цифр із кроку, із року заснування закладу склади скоріше. Цифру м? Запиши і будівлю обходь хутчіше. Нам...
Так, а як там вказано суму, чого ми рахуємо?
Дивіться, суму цифр із року заснування сучасної будівлі.
один плюс чотири, п'ять.
Так.
чотирнадцять.
Кількість мов, ну, так би він був поліглот. Ага,
Ага, чотирнадцять. Хоча, ну так.
Я ж тільки записую, не підказую.
Ні, ні.
Так.
І обійде, оскільки тут немає проходу, то ми мусимо туди обійти.
Так, йдемо ліворуч. Так, це очевидно.
Ну, то це теж стара будівля, тисяча дев'ятсот четвертий рік.
Ну, ця так, ця кругла.
Колись дирекція залізниці, медакадемія нині рожевий будинок. Охороняє цю історичну будівлю живий мур із карпатських ялинок.
Прямо.
Ну, не почули? Не почули? Колись дирекція залізниці, медакадемія нині, рожевий будинок. Охороняє цю історичну будівлю живий мур із карпатських ялинок.
Свій час так, я так
Будинок, будинок красивий, уважно оглянь і знайди чотири міфічні вітри. Вони у спину дмуть і дорогу перейти велять тобі згори. То десь шукаємо, так? У будинок, що праворуч, завела поета доля. Як блискуче прозвучала тут промова про Шевченкову тополю. Гучними оплесками вдячна публіка вітала палкі слова промовця, а про подію цю чимало письмових свідчень збереглося. Отже, будинок, що праворуч.
Там перше було перейти сказано.
Ще, ще раз, ще раз прочитайте про вітри.
Ага.
Про вітри.
Так, отже, будинок красивий, уважно глянь і знайди чотири міфічні вітри. Вони у спину дмуть і дорогу перейти велять тобі згори. Переходимо.
Тут можна...
У будинок, що праворуч, я так розумію, це він.
Так.
Завела поета доля. Як блискуче прозвучала тут промова про Шевченкову тополю. Гучними оплесками вдячна публіка вітала палкі слова промовця, а про подію цю чимало письмових свідчень збереглося. Ми ж далі рухаємось, тим паче, що вітри міфічні вказують нам путь, очевидно, прямо. Варто лише зайти в провулок і відшукати сходинки, які вниз ведуть.
Зразу я то розумію.
Залізниця знав.
Що директор залізниці, що там кажуть, ми цього не знали.
Звичайно, що знав.
Там
А,
Так і в, так і в житті буває, що треба вниз ступити кілька сходин, а потім впевнено піднятись вгору до нових пригод вершин. Пройди вперед лиш кілька кроків бастіоном і побачиш шлях угору, а вліво-вправо глянеш народних строїв від, кольо... ну, від кольору до вибору. Франко, до речі, увів моду на вишиванку під костюм для модників-поетів. Згадай, у чим ти бачив митця на більшості його портретів. Тобто ми десь спускаємося, очевидно, так?
Угу.
Знаємо, що далі є шлях вгору. п'ятнадцять сходинок униз, так? Так.
Але
Бачимо вгору.
То, що як
так.
Так, і далі написано, що вже на фортечній площі міста зірки, міста зір добре це знайти. У центрі неї стань і погляд вгору підведи. Так, ми йдемо на площу.
це є карта Станіславіва, карта Бастіону.
Ну, але таке зіркоподібний та бастіон був, вони тоді будувалися.
Так, вона правильної форми. Саме так виглядала перша фортеця.
Такі схожі були, до речі, що там на камеру все.
Так, так.
Царі, такі були вони такі цікаві оці.
Так, такого типу.
Так, так.
Кодек був, здається, на Дніпропетровщині. Е, так. Отже, вже на фортечній площі міста зірки обриси знайди, у центрі неї стань і погляд вгору підведи. Е, сміливо в очі глянь Франку, що на муралі, нагадує, чи його ти народу син, а чи дочка, і кличе в мандри далі.
Так.
На площі цій залишив слід не один майстер, що у кузні клепле, бо в кожного з тих хлопців, як в Іванового тата серце тепле, на брамі кованій ковалі з молотом тобі укаже путь, у вуличку вузьку між двох будинків треба завернуть. Отже, шукаємо коваля.
Коли по величині показували.
Ну, це умовно так, як іде.
Піка.
Так, ну або дев'ять, тобто все одно воно нагадує обриси, так, і можна...
Піки порахувати.
ага, там ми мурал побачили, так? Бо я пропустила це.
Ну, з цього боку так, але з того боку, з якого ми йшли, це було як літера Е, бо ми з того боку йшли, так?
Бо-бо-бо.
З цього боку дійсно дев'ятка. Так, так, так. Слід. Як вийдеш із провулка далі вліво, вниз вулицею напрямок тримай, очима на будівлях могутнього царя і з тризубом шукай. Тобто ми десь там, напевно, якогось Нептуна шукаємо.
Загальна? Ти Микола не
Тобто Нептуна, так, царя, примостились. Та-та-та, міфічні дві красуні. Що впишемо?
Русал.
Русалки.
Чому цікавість цієї бані? Ти, от я був молодий, там малий прийшов, і люди старші.
Міфічні дві красуні. Будівля унікальна ця, бо в ній живе історія відлуння.
Та не тільки в цьому.
Коли Франко із Павликом таємне місце...
Павликом.
Павликом, та?
Угу.
Е, добре. Таємне місце для зборів партії шукали, то лазню цю, що найстаріша нині в Україні, обрали українські радикали. На пам'ять про подію згадану ти збережи собі світлину, і до арки кованої з янголом тепер шукай стежину. Так, шукаємо ковану арку.
Тут таємно,
Бачимо
Арка там, ось
тут таємно з
ангела, так, з кованою аркою.
янгол, арка.
Павликом Франко збори проводила, ніби як в бані, так ви кажете. Дуже цікаве місце.
Угу, угу.
Таємно ніби.
Майдан Шептицького. Тут раджу роздивитися. Два давні храми, пам'ятники.
Два чи дві?
Два давні храми, пам'ятники.
А, храми.
І треба відповісти, які. Коли ж за спиною залишиться дзвіниця, шукай птахів залізних, нікому не спинити вічного їх
Ні, ні, нам до ратуші. Для початку, можливо, треба <clears throat> вказати, як ти до цього стоїш е, арки.
Крапка.
Храм з тої сторони, другий з другої сторони.
Ліворуч і праворуч, Так, один храм, другий храм,
Подивитися може.
Ліворуч і праворуч подивитися.
пам'ятники. Чому не спинити вічного їх лету? Пройдеш під ними і на балконі знайдеш франківських Ромео і Джульєтту.
Він один із найвищих тих часів був. Він на всіх фотографіях.
Так, вже.
Тому треба переробити.
Вам це ж не
Український Ромео і Джульєтта, то треба так казати.
Вона указує рукою на ратушу, де на годинниках нікому часу не спинить, і кожен з них нагадує, що нам пора для України жить.
Це Франка вір- рядки з
Це якраз та пора.
Це все було в кав'ярні. Кав'ярні, магазинчики.
Зараз Микола підійде.
Місто зараз ти. Сюди біжать усі дороги. Тут перехресними поетові були стежки, переплелися радощі й тривоги. В цій ратуші золотоверхій Франко, не жаль, на жаль, не зі своєї волі побував. Оповідач же в ній для тебе надійно скарб безцінний заховав. З любов'ю до мистецтва, а не похвал і гучних овацій, сьогодні мандрував з тобою Центр освітніх інновацій.
У ратуші перебував, коли був ув'язнений.
Що, стаємо, сфотографуємося?